Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Діти, на наших заняттях ви почули багато цікавих казочок про діда і бабу, про різних звірят та їхні веселі пригоди. Погляньте уважно на малюнки, які ви побачите перед собою, і спробуйте пригадати, до яких казок вони належать. Діти, погляньте, ось перший малюнок. Яка казочка на ньому зображена? Це казочка «Ріпка», звичайно. А давайте складемо речення. Що ми бачимо на малюнку? Дід тягне ріпку. Так. Хто йому допомагає? Бабуся допомагає дідові, так, тягнути ріпку. А це яка казочка? Це червоний капелюшок. Так. Що трапилося? Давайте складемо речення. Дівчинка провідувала бабусю, її намагався з'їсти вовк. Так. В кого переодягнувся вовк? Вовк перевдягнувся в бабусю. Так, добре. А це яка казочка? Про кого вона? Так, це курочка Ряба. Що хотіли зробити дідусь з бабусею? З'їсти яєчко. Чи змогли вони його розбити? Дідусь з бабусею не змогли розбити яєчко. Так, а хто розбив яєчко? Яєчко розбила мишка. Так. А це яка казочка? Це вовк і семеро козенят. Так, що зробив вовк, щоб козенята відчинили йому двері? Він сходив до коваля і виковав собі нове горлечко, так? Щоб співати, як коза, звичайно. Хто врятував козенят? Кого не з'їв вовк? Найменше, так, найменше сьоме козенятко сховалося, і вовк його з'їсти не зміг. А це яка казочка?
Звичайно, це казочка Колобок, так? Хто перший зустрівся колобку? Колобок першим зустрів зайчика. А хто з'їв колобка? Колобка з'їла лисичка, так. Діти, ви добре впоралися, усі казочки пригадали. Малята, а ви звернули увагу на те, що майже всі герої казок є звірі? А хто в казках майже завжди хитрує, лукавить, хоче всіх обдурити? Ну, звичайно, це лисичка, так. А хто простакуватий, часом лякливий, боязливий? Це зайчик, так. А хто злий, зубастий? Ну, звичайно, вовк. У казці, як і у житті, у кожної тваринки своя вдача, свої звички і свій вигляд. Діти, я вам пропоную пограти в гру, що є у звірят. Давайте назвемо. Як ми назвемо хвіст лисиці? Лисячий хвіст, так. А який він? Він пухнастий, рудий, довгий, красивий, з білим кінчиком. А що ми скажемо про зуби вовка? Чиї вони? Вовчі зуби, так? А які вони? Великі, хижі, гострі, білі. А як ми назвемо хутро зайчика? Заяче хутро, так? А яке у зайчика хутро? Пухнасте, м'якеньке, тепле, сіре чи біле, так? Гарне, так. А як ми назвемо ніс собаки? Собачий ніс. А який він? Чорний, блискучий, вологий, холодний, чуткий, невеличкий. А як ми назвемо вуса кота? Котячі вуса, так. А які вони? Довгі, пишні, красиві, білі, так? А як ми назвемо шубку їжачка? Їжачкова шубка. А яка вона? Колюча, гостра, чорна, так? Усі звірята різні. Як ходить лисичка?
Підкрадується, так, м'якою ходьбою, тихенько. Так? А як пересувається зайчик? Він стрибає весело, швидко та жваво. Я хочу розповісти вам казочку про півника, курочку та хитру лисичку. Ось послухайте, будь ласка. Були собі півник та курочка. Набридло їм якось дома сидіти, і пішли вони мандрувати по світу. Ось ідуть вони зеленим гаєм, навколо вітер кущі колихає. На кущах зеленіє свіже листячко, а між ними ягідки, як червоне намисто. От курка й каже: півнику, кугутик, зламай мені прутик з зеленими листками, з червоними ягідками. Тільки півник хотів зламати, а з-під кущика зайчик із своєї хати. Хто, хто, хто ходить по моєму гаю, хто мої кущики ламає? Злякався півник. Ходім, каже, краще далі. Тут якісь звірі живуть небувалі, й вуха в них довгі, й самі вони сірі. Мабуть, це дуже страшні звірі. Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітерець кущі колихає, на кущах горішки й зелене листя. І курочка дуже хоче їсти. Вона знов просить: півник, кугутик, зламай мені прутик, де листя зеленіше, де горішків рясніше. Тільки намірився півник зламати, а із дерева білочка із своєї хати. Хто, хто тут ходить по моєму лісі, хто гілля ламає на моїм горісі? Злякався півник і каже: ходім краще далі, бачиш, які тут звірі зухвалі, й вуха в них з китицями, і хвіст пухнастий, мабуть, хочуть на нас напасти. Пішли вони далі зеленим гаєм, навколо вітер дерева колихає, під деревами рясна травичка, а на деревах листя й смачні кислички. А курочка вже не може терпіти, починає півника знову просити. Півник, кугутик, зламай мені прутик, хоча б невеличкий, хоча б дві кислички. Насмілився півник, почав ламати, аж тут лисичка виходить з хати. Така ласкава, розпустила хвостик. Ах, прошу, прошу до мене в гості. Ось відпочиньте в моїй хатинці. У мене є тут для вас гостинці, найкращі яблучка, смачні горішки. У вас, напевне, стомились ніжки, бо ви й далеко йшли по гаю, а я давно вже на вас чекаю. Півник та курочка дуже зраділи. Ох, які ж тут звірі хороші та милі.
А хитра лисичка міркує собі: це ж мені буде добрий обід. Ось дала вона їм їсти гостинців, лишила їх у своїй хатинці, а сама побігла по вовка сусіду, щоб запросити його до обіду. Півник і курочка добре поїли. І відпочили, і звеселіли, та так, що півник почав співати. Тут саме зайчик підбіг мімо хати, і зайчик насправді був дуже добрий. Ти, каже півник, занадто хоробрий, хіба ти не знаєш цієї лисиці? Ось і буде тобі за оті кислиці. А півник та курочка ймуть йому віри, і не ймуть йому віри. Та тут же такі хороші звірі. Коли це білочка плих та плих, і враз у віконце побачила їх. А білочка теж була зовсім не зла. Тікайте, каже, швидше з цього кубла, бо ця лисиця страшна та хижа, вона вас зараз обох заріже. От тут виглянув півник на подвір'я, а на подвір'ї куряче пір'я. Ой-ой-ой, треба й справді мерщій тікати. А вже лисиця йде до хати, і вовк за нею страшний та хижий. Іде й радіє, що буде їжа. Тільки стали вони на поріг, а півник та курочка в віконце плих. Та під кущами, під деревами та разноцвітними муравами мерщій додому. Та ледве встигли, а вовк з лисицею бігли й бігли, та не знайшли під кущами й сліду і залишилися без обіду. Ось така чудова казочка про півника та курочку. Де вони пішли гуляти? Так, вони пішли гуляти світом. Про що весь час просила курочка півника? Вона дуже була голодна і просила зламати їй щось поїсти, так? А чому півник не зламав для курочки ні калинової гілочки, ні горіхового прутика? Кого він злякався? Він злякався зайчика, білочки, так? А хто запросив півника і курочку в гості? Ну, звичайно, це була лисичка. Це було щире запрошення? Звичайно, що ні. Що мала на думці хитра лисичка? Вона хотіла з'їсти, так, курочку та півника. А які звірі попередили мандрівників про небезпеку? Зайчик та білочка. Чим закінчилась казочка?
Тим, що лисичка та вовк залишилися голодні, а курочка та півник втекли. Малята, я хочу, щоб ніколи не залишав вас казковий світ, навіть тоді, коли ви станете дорослими людьми. Пам'ятайте казочку, розказуйте їх своїм друзям. Так? Ось таку чудову казочку ми сьогодні з вами ви послухали і пригадали багато чудових казок. Ви в мене великі молодці! Я пишаюся вами. До побачення, до нових зустрічей, малята!